В Україні триває дія воєнного стану та проведення загальної мобілізації військовозобов'язаних до лав Збройних сил. Відповідні укази президента були затверджені ще від початку повномасштабного російського вторгнення. У Прилуцькому районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки розповідають, після оголошення мобілізації були проведені необхідні заходи.
Згідно цього указу, всі військовозобов'язані, потім в подальшому ми дотримались всіх вимог законодавства, видане було розпорядження відповідно районною військовою адміністрацією, виданий був наказ начальника Прилуцького районного територіального центру, де було визначено термін прибуття ще. Тобто, що це значить? На протязі цього терміну, 10-денний термін було визначено цим наказом, всі військовозобов'язані повинні були прибути в територіальний центр для уточнення даних, проходження в залежності від необхідності медичної комісії, ну і в подальшому визначення осіб, які потребують для комплектування Збройних сил України. Все ці заходи були проведені.
Наразі чоловікам призовного віку вручають повістки. Проте є громадяни, які намагаються уникнути і процедури отримання, і власне служби у ЗСУ, відмічає Іван Черняк. Разом з тим, вручення повістки військовозобов'язаному у будь-якому місці, не забороненому законом, не означає миттєвого призову до армії.
Це якби нагадування людині про те, що вона повинна з'явитись до територіального центру, в незалежності, де вона перебуває, де вона стоїть на обліку. От вона перебуває, вона повинна прийти і стати на облік тимчасовий, звірити свої облікові дані, ну і в подальшому по цій людині, як я вже і сказав, буде прийматися рішення щодо комплектування Збройних сил, в залежності від фаху, стану здоров'я, ну і ще ряд морально-психологічного стану, ряд ще критеріїв, які визначаємо ми вже тут на місці для потреб.
У разі неприбуття до територіального центру комплектування в зазначений у повістці термін, військовозобов'язаний нестиме адміністративну відповідальність. Втім, існують випадки, коли передбачена і кримінальна відповідальність.
Після відповідного відбору людей, які ми вже плануємо на відправку, це і медична комісія, професійно-психологічний відбір проводиться також. Після цього, якщо вже вручається, після цього відбору вручається повістка на відправку. Да, у разі неприбуття за цією повісткою вже настає кримінальна відповідальність.
Крім того, під час мобілізації діє низка вимог для військовозобов'язаних.
На даний час всі особи військовозобов'язані, громадяни України, вони повинні бути переміщуватись з своїми військово-обліковими документами. Це на даний час є вимога така.
Далі, що стосується оповіщення. На даний час ті люди, які не з'явились, вже силами органів місцевого самоврядування, місцевої влади, керівників підприємств, установ і організацій, силами особового складу територіального центру комплектування та соціальної підтримки вже проводиться оповіщення цієї категорії людей, яка не прибула до територіальних центрів. Ми народились чоловіками, ми народились в Україні. Конституція визначено, що ми повинні захищати територіальну цілісність і суверенітет нашої країни, тому це є обов'язок. Це не ми не повинні ухилятись і шукати якісь причин, щоб ми не з'явитись, та повістка там була видана, а там неправильно. Ми повинні це зробити самі, це прописано все в законі.
Наостанок Іван Черняк нагадує, певні вимоги актуальні для військовозобов'язаних і в мирні часи.
Навіть в мирний час законом України встановлено при будь-яких змінах військово-облікових військовозобов'язаного, він на протязі сімиденного терміну повинен прийти і повідомити це територіальний центр. Це взагалі, ну, як без ведення бойових якихось дій. Це обов'язок кожного військовозобов'язаного.